Інтелектуальна сім'я Полтавського університету економіки і торгівлі збільшилася на понад 2 тисячі першокурсників. За знаннями сюди прибули не лише із різних куточків України, а й з інших держав. Це говорить про те, що університет знають і шанують в усьому світі. Він не дарма за рейтингом Міністерства освіти і науки потрапив до десятки кращих економічних університетів нашої країни, вважає Олексій Нестуля, ректор ПУЕТу.
Все те, чого досягнув університет впродовж понад 50 років діяльності по підготовці економістів, товарознавців, інженерів-технологів, а з недавнього часу і деяких інших спеціальностей, це результат нашої спільної з вами роботи. І мені дуже приємно, що сьогодні до нашого родинного кола влилося понад 2000 студентів стаціонару і заочної форми навчання.
Урочиста посвята в студенти вчорашніх школярів традиційно відбулася в День знань. Першокурсникам вручили головні атрибути ПУЕТ – символ ключа від університету, студентського квитка та індивідуального навчального плану студента.
Я хочу сказати, що вам дуже повезло. І тим, хто працює в стінах цього університету, і тим, хто поступив, хто навчається. Це дійсно славна традиція має, добра історія, добра пам'ять. Але саме головне, що ці традиції передаються із покоління в покоління.
Вітали новоприбулих не лише викладачі та ректор, а й старшокурсники, які завдяки Полтавському університету економіки і торгівлі здобули не лише високі знання, а й розвинули творчі здібності. Для першокурсників вони підготували концерт. Порадила не забувати про навчання, головну мету вступу до вишу Оксана Деркач, секретар міської ради.
В навчальному процесі я вам бажаю невтомності і енергії, ну і, звичайно, активної життєвої позиції. А вам, шановні вчителі, я вам бажаю, щоб у вас було терпіння, щоб у вас було здоров'я для того, щоб терпіти цю когорту <laughs> молодих. І також бажаю, щоб була 100% відвідування ваших лекцій.
В університеті шанують традиції. Тому, як і щороку, після урочистостей першокурсники загадували бажання та відпускали в небо біло-зелені кульки. Пуетівці впевнені, завдяки відтепер рідній альма-матер мрії обов'язково здійсняться.